Після календарної реформи в Україні у християн східного обряду піст розпочинається одночасно – 15 листопада, а завершується у Святвечір 24 грудня, у передвечір'ї народження Ісуса Христа. Щороку християни перед одним з найбільших свят – народженням Ісуса Христа готуються до зустрічі Різдва та вступають у період посту, аби фізично та духовно очиститися до великого свята. Цей період називають Різдвяний піст, і триває він 40 днів.
Буквально за декілька днів, а саме 15 листопада цього року, Свята Мати Церква розпочинає 40-дневну мандрівку до Різдва Христового. Цей час, 40 днів, час Різдвяного посту, або, як ми його ще звикли називати, Филипівка, сягає далекого 1166 року. Саме тоді Східня Церква розпочала ту практику якраз того Різдвяного посту. А власне, чому ми часто питаємося, що, отче, а чому це Филипівка? Филипівка в зв'язку з тим, що якраз напередодні початку Різдвяного посту, а саме 14 листопада, Свята Мати Церква молитовно згадує пам'ять святого апостола Филипа.
Піст сприяє духовному вихованню і наближає нас до Бога. У цей період християнам варто більше часу проводити у молитві, відвідувати храм, допомагати близьким і тим, хто потребує допомоги. Також покаятися у гріхах, попросити вибачення за неправильні вчинки і самим пробачити близьких.
Цей час Великого посту, коли ми дійсно роздумуємо собі і готуємо себе до великого, великого свята, свята Різдва Христового, це є той час, коли навіть церква має свою конкретну пісну дисципліну, де ми стараємося і намагаємося обмежити себе, утримувати у м'ясних, молочних стравах від весільних, гучних забав. І в той же самий момент є дуже важливо пам'ятати, так, їжа в пості дуже важлива, тому що, відповідно, коли ти відмовляєшся, то ти приборкуєш своє тіло, приборкуєш свої пристрасті.
Під час посту варто утриматися від споживання продуктів тваринного походження, таких як молочна продукція, тобто це і сир, сметана, молоко, вершки та йогурт, і навіть вершкове масло, яйця та, зрозуміло, не можна їсти м'ясо.
Але не тільки їжа. Тут є дуже важливий аспект саме духовного супроводу в часі того Різдвяного посту, коли ти більше молишся, більше виявляєш любові, більше даруєш милосердя, більше чиниш добрих справ. Бо час Різдвяного посту – це є час твої і мої переміни. Це є момент, направду, такого духовного наближення до нашого новонародженого Спасителя світу Ісуса Христа.
Є ті, кому можна не постувати, і це не буде гріхом, кажуть священнослужителі. І якщо ви раніше не постилися і водночас маєте певні проблеми зі здоров'ям, варто бути обережним і не забувати, що найголовніше під час посту – духовне зближення з Господом.
Наша пісна дисципліна так само лишається – утримання від м'ясних молочних страв. Певно, що ті люди, котрі зараз є вимушено переміщені, є подорожуючими, є тими, котрі навіть не мають можливості споживати ту чи іншу їжу, ті люди однозначно, що можуть мати полегшення в цьому пості. Бо я ще раз наголошу, що піст – це не тільки їжа, але і їжа так само дуже важливий аспект, аби вгамувати, втамувати свої пристрасті.
Після календарної реформи в Україні у християн східного обряду піст до Різдва розпочинається одночасно 15 листопада та завершується у святвечір надвечір'я народження Ісуса Христа 24 грудня. Чи дотримуватись посту – це особистий вибір кожного, адже це той період, у який кожен із нас має можливість очистити тіло та душу та з радістю зустріти свято народження Ісуса Христа.